Фанати Санта-Барбара у сюжеті і купи сюжетних поворотів вам сюди. Роментезі, сильна головна героїня, трішки наївна, але з суперсилами. Персонажі, в яких шпарять гормони і вони рятують світ. Загадкова академія і купа таємниць. Паранормальна романтика і така насиченість сюжету, що ти читаєш і думаєш, от персонаж зараз зробить це. Він це робить, а потім авторка таке просто написує, що ти сидиш і, і хочеш читати наступну частину, наступну. Звісно, я це зараз кажу про серію «Жага» Трейсі Вульф. На даний момент вийшло вже чотири книги, а на п'яту «Чари» триває передзамовлення. «Чари», п'ята книжка серії, мають приїхати з друку шістнадцятого вересня. Королівство тіней і що утне Грейс в наступній книжці після жадання і приваби. З одного боку, мені навіть страшно про це думати, а з іншого боку, неймовірно цікаво. Пишіть, хто теж чекає продовження цієї серії.